Друзі, всім привіт! Приїхала чергова Octavia один і шість дизель на механічній коробці передач дві тисячі сімнадцятого року. Це вже фейсліфтова версія, тобто рестайлінгова. Автомобіль приїхав з Бельгії, пробіг складає сто дев'яносто тисяч кілометрів. Нова літня резина Dunlop дві тисячі двадцять другого року. Е, присутні ДХОшки. Ну, ДХО ось. Е, сколів по капоті по автомобілю абсолютно немає взагалі. По комплектації у нас присутній фронт, фронт асист, це є контроль дистанції, тобто автомобіль сам загальмує при перешкоді. Е, і також в нас присутній задній асистент, асистент е, гальмування е, заднім ходом. Тобто автомобіль сам загальмує заднім ходом при перешкоді, тобто коли автомобіль буде їхати і ви не будете його бачити, виїжджати з парковки. Лобове в нас рідне, сімнадцятого року, в принципі, всі вікна рідні. Е, в нас є історія обслуговування на Шкоді. Останнє Т О автомобіль пройшов на сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Зараз у нас сто дев'яносто тисяч кілометрів. По комплектації задні парктроніки, стандартні, присутній фаркоп, задня лед оптика. Давайте подивимось стан салону, в принципі, все добре. Присутня ось тут така ще шторка поперечна. Ось ця. Ось так виглядає салон. У нас стандартно чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось таке кермо. Як бачите, не зношене, акуратне. Е, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль присутній. Е, дисплейчик оцей вже бортового комп'ютера, він в кольорі йде, тобто є монохромні такі. І самі шкали вже йдуть такі більш гарніші від базових. Тобто я зараз прикріплю фотографії, як виглядає базова панель приладів. Це є більш розширена. Е, у нас активований Apple CarPlay або Android Auto, е, двохзонний клімат-контроль, ю ес бі, АУКС, Bluetooth, Start-Stop. Ось такий підлокітник. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детальніше розповім якусь інформацію по ній. Всім дякую за увагу.